Друзі, привіт! Сьогодні на Kyiv Book Fest забула мікрофон, сподіваюсь, вам буде мене гарно чути. Я була запрошеною учасницею обговорення книги, презентації книги від видавництва «Апріорі» «Чотири вершники апокаліпсису». І от зараз обговорення завершилося, і я хочу походити, познімати для вас трошки фестиваль. Коротко скажу враження про обговорення. Було дуже цікаво. До нашої розмови долучився історик, який спеціалізується саме на Першій світовій війні, і він дуже багато цікавого розповідав. Тому якщо ви не читали ще книгу і теж мало знаєте про цей період історії, то я вам рекомендую, тут обкладинку залишу, а зараз ходитиму, зніматиму для вас.
Я, до речі, відкладала, відкладала, відкладала всю ці гроші, що була і книжкову шафу мамі, поки що тягну купити чисто на нього.
Друзі, я вийшла з фестивалю, було дуже приємно побачитися з колегами-блогерами. Дуже така весела, невимушена атмосфера. Я накупила книжок тільки дитині, а собі отримала в подарунок від видавництв, від видавництва «Віват», від видавництва «Апріорі» їхні новинки. І також придбала одну книгу на фронт. Якщо знаєте цю ініціативу, раджу теж підтримувати її. Ці книги їдуть прямо на позиції наших військових, які в вільний час можуть відволіктися на щось приємне. Ще маю працювати, тому вже йду з фестивалю, але було дуже класно. Дякую всім, з ким побачились, і сподіваюсь, вам сподобалось відео. Друзі, вирішила ще включитися до вас із дому і розповісти трошечки детальніше про свої враження від цієї події. Насправді це вже не перший мій Kyiv Book Fest, і минулого року я теж приймала участь у події від видавництва «Віват». Ми обговорювали тоді ромкоми. Я пам'ятаю, що тоді за місяць чи то 5, чи то 4 ромкоми підряд прочитала. Був цікавий досвід і було цікаве обговорення. Цього ж року я брала участь у обговоренні від видавництва «Апріорі», і ми обговорювали ось цю книгу «Чотири вершники апокаліпсису». Я дуже її можу рекомендувати, якщо ви любите класичні романи, або зараз вам хочеться от на осінь чогось такого, ну, основоположного, от, ну, просто класичного історичного роману, то зверніть свою увагу.
Або якщо ви любите взагалі історичну прозу і любите дізнаватися, тому що я люблю історичні романи, історичні детективи, тому для мене це була просто знахідка, і тут мова йде про Першу світову війну на прикладі двох родин, які опиняються в двох протилежних таборах, одні німці, одні французи, і ми спостерігаємо за подіями Першої світової війни саме з французького боку. Я не буду зараз більше так враженнями і переповідати сюжет, залишу це на прочитане, яке вийде от-от уже. Але знову ж таки в мене тут багато поміток. Книга була пізнавальною в плані того, що я мало знаю про Першу світову на свій сором. І ця книга дала мені, окрім вражень якихось від самого прочитання, від знайомства з автором Вісенте Бласко Ібаньєс, іспанським автором, вона ще також дала якесь розуміння, ширше пізнання, цікаві факти про Першу світову війну. Тому я задоволена, і у нас було дуже цікаве обговорення, тому що до нас зі мною ще була редакторка, яка працювала над цією книгою. Вона також розповідала про перекладача і його відгуки від цієї книги, а перекладачем тут був Олег Лесько, який перекладає в нас Сандерсона, ну і взагалі такий дуже відомий Артуро Перес Реверте він перекладає, Карлоса Руїса Сафона, Аберкромбі, Крістофа Гранже, тобто якщо читали щось, то це його рук справа. І от редакторка, плюс вона розповідала враження перекладача, і також до нас долучився історик, який якраз спеціалізується на Першій світовій, і це було теж класно, він якісь розповідав інсайти, тому я задоволена, але найбільше я задоволена тим, що я побачилася з книжковими людьми, незважаючи на те, що це п'ятниця, вже було багато людей, і відвідувачів, і особливо книжкових блогерів, блогерок, видавців. Дуже приємні зустрічі, насправді. Я навіть не соромилася, підходила до кількох блогерок, за якими теж слідкую, чиї відео дивлюся, і ми ніби так заочно знайомі, бо десь віртуально пересікаємося, але от прямо так особисто не знайомі. Тому я була дуже рада побачити Мілу з каналу Мілка Рід, перетнулася з Оленою з каналу Книгу джунглі, і вона навіть записувала зі мною невеличке відео, і я їй розрекламувала «Чотири вершники апокаліпсису». Знаю, що ця книга теж у неї вже з'явилася. Дуже приємний стенд був у видавництва «Віват» з Марією, новою SMM-менеджеркою і письменницею, і блогеркою, яку ви теж, певно, знаєте. Теж чудово поспілкувалися, тому взагалі дуже багато вражень, приємних, книжкових. Ось цей стенд, де були букблогери, мені здається, що це дуже приємна така ініціатива для блогерів, які, знаєте, ми так щось робимо, робимо, <laughs> ніхто ніби цього не помічає в книжковій саме галузі індустрії, але тут от організатори на це звернули увагу, і це було дуже приємно. Ну і крім того, видавництво «Віват» подарувало мені книжечку, їхню новинку, це «Готель Магніфік», так.
Тут має бути якась містична історія, як ми розуміємо, про сам готель. І тут будуть дві юні сестри, які якимось чином будуть причетні до цього готелю, чи то вони будуть там працювати, чи то вони туди намагатимуться потрапити, але які там дива і яка містика там буде відбуватися, мені після того, як мені сподобалося «Сяйво», такі книги про якісь закриті простори з містикою, яка там може відбуватися, подобається. І ще подивіться, яка ця книга просто красива. Зараз сфокусується, можливо, телефон. Тут дуже красивий зріз з усіх боків, сама обкладинка яскрава. І тут далі теж, ну, просто дуже приємна така. Я одразу її на стенді запримітила собі. І також отримала подаруночки від видавництва «Апріорі». По-перше, це друга частина збірок про Дживса Вудгауса. Я читала першу збірку, вона дуже класна, дуже приємна. І на осінь, мені здається, ось такий британський гумор ідеально пасує, тому якщо ви шанувальники серіалу про Дживса <laughs> Вустера, або любите, або читали і любите Вудгауза, то теж вам рекомендую. І ще одна книга мені порадила, власне, Романія з видавництва «Апріорі». Це «Цивільний у Берліні», це хроніка репортажів польського журналіста, такої людини польської інтелігенції, який відвідував Берлін напередодні Другої світової війни. Він розповідає про настрої в місті, як от поступово місто змінювалося і готувалося до Другої світової війни, які були настрої у людей, у уряду там і так далі. Дуже цікаво було б почитати. Я, знову ж таки, мало знаю про якийсь саме цей епізод назрівання цієї війни саме у столиці Німеччини. Тому книга, до речі, невелика, і зараз от був тиждень нонфікшену від Інституту книги, але я думаю, що можна почитати буде якось на дозвіллі також. Ну і ще там були дуже приємні розробники гри Arcane Words, які дарували ось такі планшеточки з олівчиком, піном, закладинкою, стікерами. Це гра, яка пов'язана теж з такою довкола літературною тематикою. Arcane Words, здається, так, можливо, тут залишу вам назву. Якщо любите такі ігри з словами, то може вам сподобатися, ми вже з чоловіком <laughs> залипаємо над ними. Тому надзвичайно рада. Я, на жаль, от побувала тільки один цей день в п'ятницю, але хотіла б більше часу провести в такій класній атмосфері, попити каву, ще погуляти, ще книжечок накупити, але себе стримувала, звісно. Купила тільки із того, що купила, купила книгу «На фронт» від видавництва РМ, «Ніщо з цього неправда», обрала цей трилер. І також Захару купувала дитячі книги. У Жоржа є така прекрасна ініціатива, книги в Мельбухи по 100 гривень на розпродажі, і я там завжди вже не перший раз і не перший рік закуповуюсь. Тому Захару була ціла гора книг, вже не буду їх показувати, вони вже по всій квартирі встигли пороз'їжджатись.
Тому я буду ще на книжковій країні, яка буде в кінці вересня. Там я буду ж у блогерському журі, а також буду просто відвідувати на вихідних його. Сподіваюся, що і в суботу, і в неділю. А блогерська там якийсь будній день буде, чи то четвер, чи то п'ятниця. Коротше, буду ближче до події анонсувати і буду рада бачитися з вами. Візьму наступного разу свої закладинки, тому що цього разу забула, буду дарувати при зустрічі. Якщо побачите мене, то підходьте, звичайно. І я вам дуже дякую, як завжди, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!